Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт смачного сирного пляцка з яблуками. Рецепт не є важким і вдасться кожному. Підписуйтесь із дзвоником, щоб отримувати сповіщення про новинки каналу. Тісто. 700 г борошна змішати з розпушувачем 2 чайні ложки. Розтерти з маслом або маргарином 250 г. Яйця збити злегка з цукром 130 г. Додати 3 столові ложки сметани. Об'єднати компоненти і замісити тісто. Відділити трохи тіста, менше як третину. Решта тіста розділити на дві рівні частини і покласти в холодильник на 20 хвилин. До тієї частини, що спочатку відділили, додати 2 столові ложки какао. Вимісити. Тісто з какао покласти в морозилку на 30 хвилин. Сирна маса. 4 яйця збити з цукром 130 г. Першу частину тіста розправити у стандартній формі розміром приблизно 35 на 40 см. Форму застелити пергаментом і присипати борошном. До збитих яєць вмішати 2 упаковки ванільних пудингів або 80 г кукурудзяного крохмалю, а тоді перетертий сир 1 кг 200 г. Я використала перемелений сир з відерка. Викласти сирну масу на тісто.
Поверх потерти половину тіста з морозилки. Випікати при 170 градусах 1 годину. Яблучна маса. До 1 кг натертих яблук додати 2 упаковки вишневого або лимонного желе. Вимішати. Другу частину світлого тіста так само розправити у формі з пергаментом. Присипати манною крупою. Викласти на тісто у формі яблучну масу. Поверх натерти другу частину тіста з морозилки. Випікати при 180 градусах 35-40 хвилин. Спечені коржі мають вистигнути. Крем. 400 мл молока закип'ятити. Змішати 3 столові ложки кукурудзяного крохмалю, 150 г цукру, 2 столові ложки борошна і 100 мл холодного молока. Закип'ячене молоко вилити до суміші, розмішати, перелити в кастрюлю і заварити пудинг, увесь час мішаючи. Заварна маса повинна остигнути до кімнатної температури. 200 г масла кімнатної температури збити заварною масою до однорідності. Збираємо пляцок. Кожен корж розрізати на два. Сирний корж змастити кремом. Половину яблучного коржа викласти верхом до крему. Крем.
Знову сирний корж, крем і яблучний корж. Покласти пляцок в холодильник на ніч. Покрити шоколадною помадкою і знову покласти в холодильник мінімум на 30 хвилин. Дякую за перегляд і ваші коментарі. І до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.